Вітаю вас, любі друзі! Ви на каналі Panilohoped і я вас вітаю. Політики сьогодні не буде, полемики також. Я вас запрошую вивчити деякі вправи, які стосуються артикуляційної гімнастики. Як ви можете це робити вдома з малюком? Дуже просто. В будиночку живе пан Язик. І пан Язик дуже любить вправи фізичні і прогулянки. І він любить бігати з дітлахами, гуляти, грати у футбол і робити різні інші вправи. А також в нього є конячка. Давайте я вам покажу деякі вправи. Загальні. Це не стосується особливих звуків. Але загальні вправи я вам покажу. Наш язичок дуже хоче вийти на прогулянку. І ми робимо вправу іголочка. Ми тягнемо язичок вперед, гостренький, ось так. І так п'ять-десять разів. В чому справа? Наш язик має бути витягнутий вперед і напружений саме у формі голочки. Гострий і наполегливий. Ця вправа так і називається голочка. І ми тягнемо вперед-вперед наш язичок. Друга вправа називається віконечко. Ми дуже широко розкриваємо наш ротик і тримаємо його відкритим. Ось так. Зачинили. От, ще раз. Зачиняємо. І так ми також повторюємо десять разів. Наступна вправа – це годиночок, коли наш язичок тікає вправо і вліво, як годинник. Мінімум десять разів. Є вправа гойдалка, коли пан Язик виходить на дитячий майданчик погуляти з діточками, і він робить гойдалку. Це мінімум десять разів також. А потім він побачив дітей, які приєдналися до нього, і вони почали всі разом грати у футбол. Ми впираємось язиком у щоки і вштовхаємо їх.
Вправа робиться повільно, і ми дуже силою штовхаємо наші щочки. Таким чином, це називається гра у футбол. Язик напружується, а язик – це орган м'язів. Таким чином ми тренуємо і щіки, і всю ротову полость, і всі артикуляційні м'язи. А потім наш язичок хоче поскакати на конячці. Давайте покажемо, як це робиться. Зверніть увагу, що в дитини має бути уздечка довга. Якщо вона коротка, дитині дуже складно розмовляти. Давайте я покажу ще раз. Якщо вона дуже коротка, її треба розтягувати. Я вам не раджу, я вам не раджу одразу йти до ортодонта і підрізати її. Я вам раджу спочатку намагатися розтягнути її самостійно. Це можливо, але, звісно, це залежить і від фізичних і генетичних спроможностей кожної дитини індивідуально. Але медичне втручання – це у крайньому випадку і виключно за рекомендацією вашого лікаря-педіатра. Окрім конячки, а є ще одна вправа, яка допомагає дуже якісно тягнути нашу уздечку. Ця вправа називається грибок. Грибок – це коли частина язика приліплена до ньоба, а наша уздечка, вона як ніжка грибка, тримає шапочку. І таким чином ми тягнемо. Я вам зараз покажу. Ми триваємо, ми робимо все повільно, дуже спокійно, рекомендовано перед дзеркалом, з дитиною разом перед дзеркалом. І бажано, щоб це було не дзеркало, як у пудри, а таке величеньке, добре дзеркало.
Всі вправи робляться повільно. Ми приділяємо цьому час, ми нікуди не поспішаємо. Ми дійсно робимо артикуляційну гімнастику. Найкраще п'ять разів на тиждень. Ну а суботу і неділю, звісно, ви можете відпочити. Але це п'ятнадцять хвилин мінімум. Так, треба приділяти цьому час і бути серйозним. Але комплексна робота принесе вам гарний результат. Будьте здорові! Ваш логопед.